Адам Драйвер зіграє Енцо Феррарі у новому байопіку, що екранізує життя видатного автоконструктора, що став синонімом автоспорту і перегонів. Враховуючи актуальне прізвище Адама Драйвера, яке можна буквально перекласти як водій, зіграти цю роль йому велів сам Бог. Події фільму відбуваються у 1957 році і охоплять моменти, які будуть стосуватись автоперегонів, сімейного життя автоконструктора і банкрутства його компанії. До речі, дружину Енцо Феррарі зіграє Пенелопа Круз. Також у фільмі з'явиться Патрік Демпсі. Зніме кіно Майкл Манн, режисер, що колись став культовим завдяки фільмам «Сутичка», «Співучасник», «Поліція Майамі» та іншим. В останній час відійшов кудись на другий план. Можливо, саме Феррарі стане новим шедевром режисера. Подивимось, дата фільму поки невідома, але очікується колись у 23-му році. Творець «Титаніка» та «Аватара» вважає, що персонажам супергеройських коміксів не вистачає глибини. Їм незнайомі речі, які дають відчуття опори, силу, любов і мету. Коли я дивлюся ці великі дивовижні фільми, я дивлюся на вас, Marvel і DC. І неважливо, скільки років героям, усі вони поводяться так, ніби навчаються в коледжі. У них є стосунки, але насправді їх немає. Вони ніколи не переймаються через власних дітей. Що ж, нічого додати. Сподіваємось, пан Кемерон покаже, якими треба робити персонажів в прийдешньому «Аватарі. Шлях води», котрий вже в грудні стартує в прокаті. Мілі Бобі Браун, відома по ролям 11-ї з «Дивних див» і Еноли Голмс з одноіменного фільму, зніметься в головній ролі у новому фільмі братів Руссо, що отримали славу і визнання завдяки роботам над циклом «Месники» і іншими фільмами Марвел. «Електрична держава» таку назву отримав новий фільм, оснований на одноіменній книзі Саймона Стайленхага в жанрі наукової фантастики. Фільм розкаже про підлітка-сироту, котра намагається знайти свого брата, подорожуючи заходом Америки з таємничим роботом і ексцентричним бродягою. Обіцяють багато візуальних ефектів. Це ще один спільний проект братів Руссо і Netflix. До цього на Netflix вони разом випустили фільм «Сіра людина» з Райаном Гослінгом в головній ролі. Ще одним приємним фактом є те, що «Електричній державі» зніметься ще один знайомий по месникам актор Кріс Пратт. Дата виходу фільму невідома. Шокуючі новини від Генрі Кевіла. Актор сповістив фанатів, що у четвертому сезоні серіалу «Відьмак» його не буде. Геральта із Рівії зіграє інший актор, яким стане Ліам Хемсворт, брат Кріса Хемсворта. Гніву і розчаруванню фанатів в коментарях під постом актора не було межі, і шоу вже хоронять завчасно. На жаль, третій сезон «Відьмака» буде останнім для найсильнішого гіку Голлівуду. Подивимось, як викрутяться продюсери шоу і чи витримає серіал таку втрату.
Найсильніший гік Голлівуду повертається до своєї культової ролі. Після нещодавнього камео супергероя у Чорному Адамі Генрі Кевіл вирішив знову приміряти трико Супермена. Що це буде? Епізодична роль чи, можливо, це буде якесь нове епічне протистояння проти Двейна Джонсона у окремому сольнику по типу «Бетмен проти Супермена»? Поки невідомо. Подивимось, що придумає DC для актора. Джеймс Ганн, автор «Вартових галактики» і один з найталановитіших режисерів екранізації кінокоміксів, стане керівником DC Studios. Другим головою студії стане продюсер Пітер Сафран, котрий займався фільмами «Шазам» і «Аквамен». Схоже, що Ганн відповідатиме за творчість, а Сафран за бізнес-частину і кіновиробництво. Ясно лише одне – третя частина «Вартових галактики» стане останньою, яку зняв Джеймс, адже по контракту він точно не зможе знімати фільми для конкурентів з Marvel. Культовий фільм Скорсезе, головну роль в якому зіграв Лео Ді Капріо, перетвориться на серіал. Сам режисер Мартін Скорсезе поставить перші два епізоди, а також стане продюсером всього шоу. Події фільму будуть розказувати про інших персонажів, які не були показані у фільмі, тому поява Ді Капріо малоймовірна. Після нещодавньої спірної екранізації «Пісочного чоловіка» Ніла Геймана від Netflix прийшла черга коміксу «Випадки насильства». Події твору розкажуть про дитячі зустрічі автора зі старим остеопатом, який стверджує, що лікував самого Аль Капоне. Головну роль зіграє Бен Кінгслі, режисер Кол Маккарті, що до цього працював над фільмом жахів «Нова ера Z», а також з серіалами «Чорне дзеркало» і «Гострі картузи». Продовження кінокоміксу Marvel, але на цей раз без Чадвіка Боумена. Події фільму охоплять протистояння Ваканди і Атлантиди. Новий містичний трилер від творців серіалу «Пітьма». Пасажири корабля, що пливуть на інший континент, зустрічають дрейфуюче судно, що пропало кілька місяців тому. Зійшовши на борт корабля-привида, пасажири стикаються з містичними подіями, які їм доведеться розгадати. Реліз на платформі Netflix. Фільм з Расселом Кроу у головній ролі. Професійний гравець у покер вирішує влаштувати масштабний турнір з надзвичайно цінними призами, але у подію втручаються озброєні люди. Режисер Покерфейсу сам Рассел Кроу.